Має великий плюс, що дітям це реально цікаво, зображено і записано у форматі коміксу, відображає емоції, стани, має поради. І навіть читаючи смішну історію, дитина вже робить висновки і дивиться, як можна в певних ситуаціях себе поводити. Плюс розуміє, що емоції – це класно, і вчиться прийняттю себе і своїх справжніх почуттів. І що взагалі мене вразило, що книга містить поради, які я рекомендую людям при панічних атаках, тобто продихати, зосередити увагу на декількох певних предметах. Неймовірний досвід, поданий легко. Таким чином дитина читає, усвідомлює зображення та емоції, має що з мамою обговорити і набирається корисного цінного досвіду, який потім підсвідомо буде допомагати в житті. 111 сторінок видавництва Ростислава Бурлаки.